Плюс Фінляндія, але Британія й досі під питанням ініціатива Перл розширяється за повідомленням очільника українського МЗС Андрія Сибігі. Кількість учасників може збільшитися на сім. Нагадаю, за ініціативою Перл європейські держави купують американську зброю для України і працює вона вже три місяці. Але як виявилося, не всі союзники готові долучитися до цього механізму. Чому Європа сумнівається і що означає Перл для української армії? У матеріалі Даниїла Дьоміна дізнаєтесь. Програму П'юРЛ запустили ще у липні. Україна формує перелік критичних військових потреб. США надають зброю, а європейські партнери оплачують рахунки. Так, союзники оминають політичні обмеження Сполучених Штатів та пришвидшують постачання. В офісі президента України заявили, що у жовтні очікують, що сума залучених коштів через ПЮРЛ сягне 3,5 мільярди доларів. Першими внески зробили Данія, Німеччина, Нідерланди, Норвегія, Швеція та Канада. Готуються до участі Бельгія, Литва, Латвія, Ісландія, Люксембург та Естонія. Президент Володимир Зеленський прагне, аби програма щомісяця приносила не менш як мільярд доларів. Тому маємо сьогодні шість країн, які внесли конкретні суми для її наповнення. Для продовження цієї програми, і ми можемо станом на сьогодні говорити про намір ще семи країн виступити учасниками з конкретним внеском цієї програми, Існує ініціатива під назвою PRL. За нею уряди мають купити певну зброю, яку можуть надати лише Сполучені Штати, і Польща буде її частиною. На практиці ПЮРЛ стало головним каналом постачання американського озброєння, систем ППО, ракет, боєприпасів і техніки. Загалом зброї, яку Європа не може виготовляти самостійно. Посол США при НАТО Меттью Вітекер називає програму ефективною та анонсує нові надходження. ПЮРЛ працює безперебійно та ефективно. Очікуємо нових оголошень про придбання зброї для України. Водночас є у Європи і скептики. Частина дипломатів у НАТО вважає, що купуючи американську зброю, Європа платить двічі. Спершу підтримує оборонну промисловість США, а потім вкладає кошти у власну. Та прихильники ініціативи переконані, альтернативи наразі просто немає. Маємо інструмент, здатний постачати Україні матеріали, які не можемо надати із європейських запасів чи оборонної промисловості в найближчому майбутньому. Завдяки ПЮРЛ є можливість істотно допомогти Україні в наступні роки. Серед останніх новачків у програмі Фінляндія, міністр оборони країни Анті Гаканен оголосив про приєднання до ПЮРЛ перед зустрічю міністрів оборони НАТО у Брюсселі. ми бачимо, що Росія виснажується і стає дедалі залежнішою від Китаю. Тому зараз критично важливо, щоб західні держави розширили підтримку України. Ініціатива ПЮРЛ – спосіб зробити це швидко і ефективно. Активною залишається і Швеція. Вона вже прорахувала 250 мільйонів доларів, розділивши півмільярдний пакет із Данією та Норвегією. Міністр оборони Пол Йонсон закликав інші держави не скорочувати допомоги, адже тенденція до її зниження украй тривожна. Ми спостерігаємо неправильну траєкторію, коли йдеться про підтримку України, бо вона постійно зменшується. Ми хочемо бачити більше зусиль і збільшення військових пожертвувань. Під час зустрічі в Брюсселі генсекретар НАТО Марк Рюте запевнив, що кількість учасників ПЮРЛ зростатиме. Нові держави оголосять про внески вже найближчими днями. І в мене є всі підстави припускати сьогодні, що багато інших країн до неї приєднаються. Це надзвичайно важливі речі, адже системи протиповітряної оборони та, зокрема, ракети-перехоплювачі потрібні Україні, щоб захистити своє цивільне населення, свою життєво важливу інфраструктуру. Радий бути тут це те, що наближається. Ми очікуємо, і воно надходить від НАТО. Однією з його частин, звісно, є ПЮРЛ – ініціатива за якою Європа купує американську зброю і передає її Україні, щоб залагодити конфлікт. Мир через силу це те, що ми робимо. Попри суперечки, ініціатива PURL вже довела свою ефективність. Вона стала мостом між американськими арсеналами і європейськими гаманцями, дозволивши Києву швидше отримувати критичне озброєння. Програма PURL не просто фінансовий інструмент, а тест на єдність заходу. Саме від готовності союзників платити за безпеку Європи залежить наскільки довго Україна зможе тримати оборону і наближати перемогу. Даніл Дьомін, подробиці телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.